Зараз я покажу простий павербанк для зарядки телефонів від акумуляторної батареї сім ампер годин і для живлення роутерів. Для заряду телефонів використовується такий автомобільний ді сі ді сі перетворювач, який знижує напругу з дванадцяти вольт до п'яти вольт. А живлення Wi-Fi роутерів буде йти напряму від акумуляторної батареї. Для цього припаяні два таких провода для мультимедійного перетворювача і для Wi-Fi роутера. Схема проста, тут є зарядний пристрій, тому що ми подаємо з блока живлення змінного струму напругу. Він заряджає акумуляторну батарею. Також є реле на дванадцять вольт, яке при пропаданні напруги вмикає резервне світло. Ну, це, власне, все. Схема в три акорди. Зараз перевіримо, як це все працює. Перше включення. Одною рукою не дуже зручно включати. Так, робимо перше включення. Подали напругу. Так як блок живлення в нас не включений, відразу ж вмикається світло. Тепер включаємо блок живлення в розетку, світло вимикається. Коли у нас блекаут, тоді вмикається світло автоматично. Заряд телефона і роутера відбувається постійно. На заряд акумулятора подаємо напругу тринадцять і шість вольт. Також є запобіжник в колі акумуляторної батареї.
Ось так виглядає павербанк в зібраному вигляді. Тут ще будуть заглушки короба. Звідси виходить кабель для підключення роутера. Все максимально просто і практично. Тільки заряд телефонів і живлення роутерів. Плюс підсвітка.